Пропаганда здорового способу життя, залучення державних службовців до занять фізичною культурою та спортом, організація дозвілля та активного відпочинку, розвиток найбільш популярних видів спорту – це основні завдання та мета проведення спартакіади серед команд державних службовців. В Коростень на зональні змагання зібрались команди державних службовців Коростеня, Коростенської та Лугинської районних рад. Учасників змагань привітав міський голова Володимир Москаленко та перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков. Кожного року державні службовці беруть активну участь у спортивних змаганнях та випробовують себе у таких видах спорту, як футбол, волейбол, шахи, шашки та настільний теніс. Як зазначив міський голова Володимир Москаленко, Коростень завжди був спортивним містом. Школярі є багаторазовими переможцями обласних змагань, тому розвитку фізичної культури та спорту приділяється велика увага.
У нас непогана спортивна база, і особливо останні роки гарно ми працюємо по місцю проживання, спортивні клуби, де знаходяться, і ми їх виділили, спорт для всіх в одну організацію. Ну, і тут, де ми знаходимося, ФОК, ми ж пам'ятаємо, що там, скажімо, вісім років тому назад тут стояв остов недобудови, і ніхто не хотів їм займатися, і ми взялися і його закінчили. Зрозуміло, що по стадіону «Спартак» багато зробили, хоча ще роботи не закінчені. Ми в цьому році плануємо спільно з підприємствами, спонсорами завершити багато робіт, які в нас сьогодні є. Ну і вже навіть в цьому оздоровчому комплексі, де ми знаходимося, теж треба ремонти проводити, зокрема, підлогу будемо міняти, утепляти будемо, ставити котли на твердому паливі, щоб зимою було комфортно, могли займатися наші люди. У нас є бажання зробити здоро-, наше населення здоровим, щоб вони вели здоровий спосіб життя. Це культура виховання наших людей. За цим перспектива, хто б що не говорив, що б не робив, перспектива зараз не обов'язково за спортом великих досягнень, а за здоровим способом життя. Хто буде бігати трусою, хто буде на перекладині підтягуватися, хто буде волейбол, футбол, бадмінтон, шахмати, шашки, теніс гуляти, це вже нормально. Це люди, які себе поважають і слідкують за своїм здоров'ям. Тому я бажаю всім нашим коростенцям займатися спортом, допомагати спільно всій громаді відбудовувати наші спортивні споруди, проєктувати нові, які ми там уже намітили зробити, спільно це робити, майданчики в своїх дворах відбудовувати, виходити вранці на зарядку, брати з собою дітей, ходити в туристичні походи. Це те, що поможе нас зробити більш здоровими, більш цікавими, більш незвичайними коростенцями-древлянами.
Перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков основним завданням спартакіади вважає залучення державних службовців до популяризації та пропаганди здорового способу життя. І Коростень є гарним прикладом тому.
На сьогоднішній день ми маємо масу проблем, які пов'язані з тим, що ми недостатньо займалися питаннями розвитку фізичної культури, спорту, виховання нашої молоді. І сьогодні маємо такі результати, що діти дуже часто слабо фізично розвинуті, не підготовлені. Масу проблем, коли зараз призиваємо на рівень там військових збройних сил. Тому потрібно займатися і фізичною культурою, і спортом. Потрібно популяризувати заняття, тобто здоровий спосіб життя. І, власне, сьогоднішня наша спартакіада, вона підтверджує те, що працівники органів самоврядування, а це і депутатський корпус, це сільські, селищні, міські голови, це обласна рада, і сьогодні грають на майданчику будуть депутати обласної ради. Всі, розуміючи важливість цієї справи, беруть участь в спартакіаді. Я скажу так, з позитиву можна говорити те, що сьогодні місто Коростень є таким лідером по розумінню цього, по підготовці. Ми надзвичайно вдячні Володимиру Васильовичу Москаленку, як міському голові, який розуміє ці питання. Команда, фахівці, які займаються. І повірте, і сьогодні ми привезли сюди представників з інших районів, вони можуть оцінити і наявність спортивної бази, і прекрасний стадіон. І сьогодні ми намагаємося в багатьох районах, особливо в сільській місцевості, відродити стадіони, спортивні майданчики, які були колись. Так що з усіх боків ця справа надзвичайно важлива.
Варто відмітити, що команда державних службовців Житомирщини, до складу якої увійшли і наші земляки, у минулому році на всеукраїнській спартакіаді серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування посіла почесне третє місце. І поки одні, які щодня працюють у кабінетах, найактивніші на власному прикладі доводять – спорт – справа і приємна, і корисна.